7 серпня, і зараз зробимо невеличкий огляд наших кавунчиків. Ось бачимо кавуна, який вже майже достив. Бачимо, що цей вусик вже засох. Звук його теж такий дзвінкий ось. Сьогодні була гроза зранку і вночі. Ось поле наше заростає. Бачимо, який у нас редстарт здоровий росте. Ось бачимо, які вони у нас ростуть. Ось цих два рядки, один, два і три. Ми садили 10 червня. Ось бачимо, який кавунчик. Зараз покажу. Ось даже один як лопнув кавун. Ось бачимо. Ось який у нас великан росте. Ми його чуть прикрили. Бачимо, який, ось який. Такий непоганий. Для нього теж ось який. Такі кавунчики. Наша камера мигає. О, видно. Все працює, включено. Ось. Тут такий великанчик. Але ще бачимо, що йому зріти та зріти. Ще хвостик зелений. Ось тут який лежить. Ось цей вже хвостик чорніє. Як бачимо, ось. Навіть і вушко, листочок теж засох. Ще звук такий не дуже. Ось у нас таке ми беремо. Викидаємо. Так, ось такі наші баштанчики. Вже ботва в'яне. Ось бачимо. Цей теж майже готов.
Але ще днів 2-3 дасть сонце і будемо вибирати. Ось теж готовий. Ось такі кавунчики у нас на Зарічненщині ростуть. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк. Всім дякую.